Грім – це модульний засіб ураження, який в залежності від того, яка у нього бойова частина, чи які комплектуючі компоненти, він може відповідати тій чи іншій функціональності. Наприклад, в комплекті ракети він має бойову частину триста п'ятнадцять кілограмів вибухової речовини і має можливість долати відстань сто двадцять кілометрів. А в свою чергу в комплексі авіаційної бомби, коригованої авіаційної бомби, тобто без реактивного прискорювача, без реактивного двигуна, як у ракети, він вже має бойову частину чотириста вісімдесят кілограмів, але при цьому відстань польоту шістдесят п'ять кілометрів. В напрямку на Дніпро нещодавно, наприкінці червня, було застосовано саме ракету «Грім», саме ось такого модульного а, типу. І якщо ми говоримо про відстань сто двадцять кілометрів, то відповідно а, вона може долітати до Одеси. Але за потужністю а, своєї бойової частини вона мало чим відрізняється від усіх тих інших ракет, які прилітали а, по Одесі і не тільки по Одесі. Тобто тут немає якоїсь вундерваффе, а, якоїсь а, зброї дивовижної, нічого такого. При цьому цю ракету, якщо це саме в е, модифікації ракети, можуть перехоплювати засоби протиповітряної оборони. Вона має дозвукову швидкість і її е, перехоплення для більшості зенітно-ракетних комплексів малого середнього радіусу дії не становить якоїсь е, серйозної проблеми.